Всім добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас такий хороший деньок, сонце, сонечко виглянуло. Десь мінус п'ять, мінус шість, десь так. Ну, мінус п'ять плюс-мінус. Вітерець. Ну, тут завжди вітер, тут поле. Е, сьогодні, який сьогодні план, плани на день. От в мене такий соломник є, чи насінничок, називайте як хочете. Йому вже десь два з половиною роки. <clears throat> Да, до наступного року навесні буде три, три роки. Все хорошо, але вон бачите, стан, звісно. Це кури пообульовували. Миші попроїдали десь. Ота мишки, бачите? І ю ес бі я вже і красив його. Відео є покраски. Я вже і красив. Але бачите, як тут його покрутило. Так видно, бачите. Треба буде втоплювати туди. Отак. Ну, тут постійно дощ, сніг, поле мете. І ю ес бі не підходить для сінничка, доски підходять, а ю ес бі ні. Що будемо робити? Зараз покажу. І на низу, бачите, теж щелі приходиться такими щитами закривати. Для цього спеціально було придбане двохметрове листки профілю, профнастил його називають. Ну, це вишневий колір. два метри висота, ширина метр сімнадцять. Толщина нуль тридцять, що. Е, приблизно підрахував, скільки сюди. І це було придбано. Це хочемо обшити зараз морозець, то хоча б не різати. Тут висота, по-моєму, два сімдесят п'ять. А там два. То хоча б де монотко знизу поприкручувати, щоб менше крутило цю саму. Зараз морозець, то воно не так влага є. Бо це треба, щоб трохи підсохло, бо мокре ж дерево ж крутити не будеш. Бо стеля, то вона з профіля і з металу, то їй хоч би що. А це, бачите, трохи вирішив зекономити, а А вийшло, що зараз треба обшивати. Я хотів раніше обшити, але то, то мотоблока довго ждав, ну, то нема часу, то нема грошей і так. Це було придбано місяць десь назад, просто не було часу, як там, ну і що. І це вже хочемо обшити його. Це, думаю, буде добре. Не закриваю, бо зараз будемо доставати, міряти, як що. Показую як, потім покажу, як кінцевий результат буде. Ну то хорошо, але хорошо, що так, знаєте, але то, що не треба було. Причому ю ес бі, бачите, це треба буде туди втоплювати. Я вже руки змерз. Втоплювати і це. І обшивати. Ну що, хлопці, менше слів, більше діла. Зараз піду трохи ще погріюся, бо откидаю тут сніг, щоб було хорошо ходити і вже буду щось міряти, дивитися, як воно тут буде лягати і що. Хоча би, це я не хочу різати, хоча б тако, знаєте, тут понизу пройтися, де двохметрові, де так лягає. Це була друга частина відео, обшили. тридцятий. Пише тридцятий в документах, що вони дали, там пише ще двадцять сьомий. Ну, він як пластилін, ця жесть, цей профіль. Даже взяти ось на брамі. Ну, все одно, дивіться, бачите, він, ну, так не гнеться. А цей, ну, що ви хочете, саме дешеве, що було, та й, та й взяв. Оце скільки кусків лишилося. От. Вон куски. Все одні куски. Йдемо безпосередньо до. Це так. Стіни ще прийшлося укріпляти, це зайняло час. Ну, коли я першу знімав частину, це тиждень пройшов. І то воно там. Де не дає так само, бачите, пуза. Ну, і підрізали, і е, ще бруски кидали, щоб їх не було, ну, все одно. Ще ручку треба подумати, як що. Та защолка не стає сюди. Є, звісно, такі моменти. О, отаке воно. Воно по-іншому не буде відкриватися. На ю ес бі одиничку. Чи десятку, десятку. Ну, є тут пузо. Такі видно. Що зробив? Такі загини є, ну.
Тут було, до речі, слизько. Це прийшлося посипати навіть попілом. Ця сторона більш-менш. Піде. Обшивати не хотілося, але так, самі бачите, стан ю ес бі. А завтра, бачите. Бачите, яке воно. Там не знаю, тут треба, мабуть, буде ще щось, щось дати, бо воно буде мокнути. <clears throat> Може буде якийсь кусочок десь то, то дам. Ну ось так якось, я знаю. Гарно, не гарно. Та трохи поцарапали. Такі є із'яни, це вже ми крутили. На листок як де, якщо пузо, то я знаю, скільки тут п'ять, десять, ну, більш, більш десяти штук на листок. Мав бути зелений, але привезли такий, ну, вишневий колір це. Привезли такий. Там теж, ну, не, не сильно ідеально, але я думаю, це як для соломника чи для сінника піде. От і якось так. Тиждень часу пішло, морози, грілися. Ну, зробили. <clears throat> То я знаю, що воно буде далі. Зараз такий час, сьогодні люди є, завтра можуть не бути, то якось так. Ну так, доволі приємний колір. Тут, а, на рахунок чого саме жестю. Е, тут поле, і тут всі опади, все йде. Іменно сам більше получала це ця сторона і та, та сторона. Ця і та, ну якось не так. Більш живіше ю ес бі, а ці взагалі сам більш получали, то всіх людей, в кого є сінники, вони зроблені з досок і всіх оббиті. Там в кого не в кого не оббиті з досок. І то, чи воно крашено, чи воно хоч отработкою якимось, ну, всіх більшість воно в хазя-, в хазяїв воно вбите. То прийшлося і мені, бо ще рік-два і ці плиті, ці ю ес бі прийшов би капздець. А ви самі знаєте, які зараз ціни. Тому хоч хочеться чи не хочеться, це, звісно, дороге задоволення. Хоч тут, в принципі, три на чотири, що ж тут? Ну, треба було. Ну, якось так, можливо, щось не, не сказав, то можете запитати в коментарях. До нових відео, всім приємного дня.